Перейдемо до Скабєєвої, тому що вона теж, ось ця баришня, дуже почала тривожитися. І знову ж таки, це загальний тренд серед російських пропагандистів. Вона чергове, от просто таки в прямому ефірі дала свідчення для Гааги. Що сказала Скабєєва у себе на 60 минутах? Не хочу никому портить настроение, но все знают прекрасно, что в украинской столице уже практически не бывает перебоев со светом. Украинцы не сидят без света в последнее время. Самый продолжительный блэкаут длился 10 часов. Не получается. Или мы не ставим в последнее время перед собой цель заставить всех страдать на Украине. От особливо останні два речення, вони є супер показовими, тому що вона своїм паршивим ротом, який колись моя колега по журналістському цеху Ольга Шилкіна дуже влучно назвала зливним бачком. Так от, цей зливний бачок, по-перше, публічно підписався під тим, що стратегія з ракетними обстрілами України була нічим іншим, як справді тероризмом. Тобто зараз вони навіть, як вона каже, не ставлять перед собою задачу, не ставлять, не можуть, байдуже. От вона говорить, заставить всех страдать на Украине. А до цього, виходить, вона говорить в ефірі, що ставили. Ну, це, знаєте, 10 год тюрми, як казали колись у відомому відео, лише за це визнання. І це, до речі, черговий такий пасаж до Організації Об'єднаних Націй, яка абсолютно не побачила у діях Російської Федерації натяку на геноцид. Ні, ну, можливо, натяк побачили, так, але не більше, і висловили своє занепокоєння Організація Об'єднаних Націй, що в Україні не відбувалося геноциду стосовно українців з боку Російської Федерації. Так от, саме ці слова, в тому числі, і є проявом і ознакою цього геноциду. Я вам хочу кілька цифр навести. 670 крилатих ракет, 549 шахедів. Саме стільки Росія запустила із жовтня, коли почалися масштабні ракетні обстріли території нашої держави, по березень 23-го року. Це все були обстріли по наших тилових містах, по переважно цивільній інфраструктурі, теплостанціях, електропідстанціях, залізничних вузлах і, на жаль, по житлових будинках, як ми прекрасно пам'ятаємо наслідки цих обстрілів, ракетних обстрілів, шахедних обстрілів від Російської Федерації. Приблизна сума, за підрахунками, яку терористи за ці півроку витратили на ці удари, складає близько 5,5 мільярдів доларів. Знаєте, скільки це, переводячи на цифри? Це як річний бюджет таких російських регіонів, як Красноярський край або Татарстан, які на шостому і на сьомому місцях по заможності областей в Росії згідно із бюджетом 2023 року. Або це, наприклад, як 3 річні бюджети Тульської області, або 4 бюджети Брянської області, яка межує з Україною, які ці покидьки обстрілюють. Думайте, як сказав би класик, якби було, звісно, чим. Але важливіший другий аспект ось цього зізнання у прямому ефірі Ольги Скабєєвої полягає в тому, що пропагандисти з блакитних екранів кажуть своїй російській бидломасі, що все виявляється не зовсім той ок, що будьте готові до гіршого сценарію. А це для нас хороший знак. Взагалі ми спостерігаємо зараз такий, я би сказав, історичний момент, коли масово пропагандисти, політики, всяка якась наволоч, хробаки підвладні Кремлю, вони змінюють свій публічний інформаційний тон. Сумніваюся, звісно, що це якась нова методичка від російського уряду, що це якісь темники такі спустилися, бо якось надто вони вже дурно і недолуго виглядають. Скоріше за все, і найімовірніше, що пропагандисти просто вирішили орієнтуватися, рухатися за ситуацією. Іти, як льотчики по приборах, коли все решта відмовилося. Ну, мається на увазі, система вийшла з ладу. Бо ж по-хорошому, насправді, ніхто вже й не вірить, що все йде за планом. Навіть у цій бидломасі всі розуміють, що що-то пошло не так. Як пояснити? От скажіть, що війна, яка мала тривати 3 дні, триває вже більше як рік. Рік і кілька місяців. Залишається питання лише до найбільш тупоголових упоротих зомбі, які насправді продовжують довіряти ось таким інформаційним помийкам, як ТАСС, як РІА, як Скабєєва, Соловйов, Бабарітка, Симонян і так далі, і тому подібне. От що в їхніх головах, ми, напевно, з вами ніколи не зрозуміємо. Ними будуть вертіти далі, як тільки хочуть, але ну нам що, тільки ці голови або перетворювати їх у біопідживлювання якесь, якщо вони будуть, не дай Боже, ступати на нашу територію, ну або якось все ж таки спробувати до них достукатися, втовкмачувати, ну принаймні навіть таким інформаційним розбиттям їхньої пропаганди. Ну і завершити хочу однією історією, яка почалася минулого тижня. Ви, напевно, що пам'ятаєте цю розмову мільярдера Ахмедова російського із музичним продюсером Пригожиним. Розмову, яка тривала насправді більше півгодини, яку злили повністю у мережу. Це там, де вони навіть не триповерховим, а 33-поверховим матом криють Путіна та його так звану СВО. Так от, ця історія наразі має дуже цікаве продовження, яке стосується російських так званих опозиціонерів. І про них я хочу вам розповісти. Отже, оскільки учасником цього діалогу був російський мільярдер Ахмедов, якому сваритися через свою цю скандальну витівку із продюсером Пригожиним, ну якось із правлячою верхівкою не дуже то й хочеться, та й загалом не хочеться здаватися мудаком. Так от він почав засівати російські телеграм-канали, щоб вони повидаляли згадки про цю бесіду і саму її видалили із російського інформаційного простору. Проте найцікавішим є те, що низка великих, чисельних за аудиторією російських телеграм-каналів, аудиторію яких є сотні тисяч їхньої біомаси, так от ці телеграм-канали деякі взагалі проігнорували цю бесіду, так наче її не існувало. Ну це знайомий метод, просто Відстягали бабла, як то кажуть, і все, ми такі, знаєте, як ті мавпочки на смайликах, не бачу, не чую і нічого не кажу. Так от, в числі цих телеграм-каналів, що проігнорували цю розмову, такі відомі спільноти, як Меш, База, Лентач, але найцікавіше так це те, що повна відсутність згадок про цю подію спостерігається на телеграм-каналі «Осторожно, новости». Це, чий би ви думали, телеграм-канал? Ксенії Собчак. Щоб ви просто розуміли, звідки ростуть, не побоюся сказати, її, умовно кажучи, ФСБшні ноги. Це до тих українців, які досі люблять її блоги, досі люблять послухати, начебто об'єктивну Ксенію Собчак. І це, знову ж таки, до питання їхньої псевдоопозиційності. Я не знайомий з Собчак особисто, я знаю, що в неї є якесь певне коло прихильників, але я чисто переконаний, що все в Росії є контрольованим. І в тому числі опозиція, в тому числі в обличчі ось такої Ксенії Собчак, борчині за правду, яка замовчує соціальні діалоги. Але знаєте, що більш цікаво, я заглибився у цю тему, щоб хтось там не написав у коментарях, мовляв, ти наклепи там зводиш на Ксюшу. Так от, вона промовчала у себе на телеграм-каналі, але вирішила усе популярно розкласти на власному YouTube-ресурсі, який також називається одноіменно «Осторожно, новости». І я прослухав ось цей 20-30 хвилинний пасаж про, власне, цю перехоплену розмову Пригожина і Ахмедова, і там, перекажу вам її, переповім, дуже цікаві подробиці ставлення взагалі Собчак і як вона описувала цю новину відбулися. Отже, висновок номер перший. Вона не боїться казати, і вона постійно навіть більше того наголошує на тому, що це начебто голос Пригожина, не того Пригожина, який кухар Путіна, який ватажок вагнерівців, а того Пригожина, який музичний продюсер, начебто його, але, в принципі, щодо його голосу там не сильно в неї є особисто сумніви, тому що в неї є якісь особисті інтереси щодо Ахмедова, про які я далі розповім. І начебто голос Ахмедова. І вона так, знаєте, так недолуго жартує, ще каже, та-та-та, Ахмедова, не Ахметова, який, вочевидь, український бізнесмен. Взагалі-то, крім цього, вона говорить другий фактор, що це не етично обговорювати злиті у мережу бесіди. Розумієте? Етично йти українців вбивати на територію нашої держави, етично їй, не хочу її якось обзивати, їздити до Грузії і розповідати грузинам, як приймати росіян, які втікають від мобілізації, це етично. А от обговорювати злиті бесіди, там, де 33-поверховим матом криють Путіна, для неї це не етично. Третій фактор.
що вона вирішила навіть піти далі і сказала, що от, будь ласка, є начебто такі вже зараз інструменти розробки нейромережі, які дозволяють підробити розмови. Розумієте, що і вона типу показала начебто ось цю елемент підробленої розмови, як нібито Ксенія Собчак дзвонить до російської телеведучої Ольги Бузової, і в них відбувається якийсь діалог теж там із купою матів, нібито від Бузової, хоча якби по факту цієї розмови не відбулося, це плід роботи нейромереж. І цим всім просто Собчак для своєї аудиторії робить такий каламбур, кашу, в якій людина має подумати, що ну так, напевно, що ця розмова Ахмедова-Пригожина, вона не є зовсім такою, як нам її подали, напевно, все не так однозначно, напевно, не потрібно слухати ті аргументи, які там промовляються і так далі, і тому подібне. І взагалі в підсумку Ксенія Собчак виходить на те, що мільярдер Ахмедов не такий уже, вочевидь, поганий чоловік, вона з ним знайома, і він не може такого говорити. Він не висловлюється так, як він говорив на цій розмові. Тому щодо Пригожина їй байдуже, а ось щодо мільярдера Ахмедова, якого потрібно відбілити, який почав засівати телеграм-каналам, як пишуть російські ж джерела, вона його почала ось так захищати. Отака от вам опозиція повністю контрольована. Не читайте, як кажуть, совєтські газети по утрам, не читайте Ксенію Собчак, долучайтеся до спільноти «Фабрики новин».